Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, на ріпаку ярому. Ну що він тут по висоті у нас, давайте так. Десь метр п'ятдесят, метр шістдесят, напевно, метр п'ятдесят. Що сказати, ще є зелені стрючки знизу. Ще не підспів, сьогодні у нас двадцять перше липня. Тобто ще треба йому трошки дозріти. З такою жарою, я думаю, тиждень. В кінці тижня будемо його трошки підкошувати. Ну, бачимо, що маса є, да? Не світиться, це вже ліпше. Але є зелені стрючки, зелені, напівзелені, що треба обов'язково ще почекати. Бо, блін, тоді на елеваторі буде біда. А так як це наш елеватор, це ще більша біда. Бачите, ось такі стрючочки, нижній ярус ще зеленуватий. Ну, що сказати, я ваші ставки, а ну-ка прокоментуйте. Буде подарунок тому, хто буде саме ближче по врожайності. А скільки ж ми тут зберемо з цього поля? Не з цього поля, тут двісті гектарів, колеги, тут сто гектарів, тут вже сто десять. Трошки більше двохсот гектарів ріпаку ярого. Напишіть, хто буде саме ближче. Ми тоді якийсь подарунок вам відправимо на нову пошту, щоб вам теж було приємно, що ви таки можете прогнозувати врожай. Ну, бачите, маса така симпатична, давайте так. Так що чекаємо ваші коментарі, скільки ми тут зберемо ярого ріпаку, покажу чесно. І, можливо, навіть на двадцять третє числа, на наш день поля, ми розіграємо приз або вручимо приз тим, хто був самий ближчий до відповіді. Тримайтесь, успіхів вам!